Ця ферма на околиці Хуста за кілька десятків років стала не тільки прибутковим господарством, але й справжньою туристичною родзинкою району. Сюди приїжджають туристи, аби більше дізнатися про птахів-велетнів із вкрай низьким рівнем інтелекту, про страуса. Та цінність пернатого далеко не в його розумових здібностях. М'ясо страуса вважають найбільш дієтичним, корисним і поживним. Та тут на фермі їх вирощують не для цього, а для розведення виду. Купувати пернатих приїздять з багатьох областей України.
У нас є свої люди, свої це які? Це які десь попробували, десь пробували, і вони приходять до нас, питаються, чи є м'ясо. У нас, звісно, рідко буває м'ясо, але бо це племінна ферма, в основному ми займаємося розведенням. Але коли буває, це відбраковка робиться, і тоді є то м'ясо, переробляємо в ковбасу або якісь там робимо ці стейки там різні, воно дуже-дуже вкусно.
Сьогодні на страусиній фермі 56 дорослих птахів. Почувають вони себе тут добре, бо мають достатньо місця, аби побігати. Клімат Закарпаття для цього птаха підходить ідеально. Вони не мерзнуть взимку і стійкі до різних захворювань. Все через високу температуру тіла. Вона сягає 43 градусів за Цельсієм. Це дає їм неабиякий імунітет.
Да? Дивіться. На. Подивіться.
Ще одна цінність страусів – їх яйця. За рік доросла страусиха дає 60 яєць. Висиджує їх виключно самець. За розмірами і вагою яйце страуса прирівнюють до 30 курячих. Воно має вкрай міцну скарлупу. Це наглядно демонструє фермер. Під його вагою яйце вціліло. Більше того, каже чоловік, воно може витримати до 170 кілограмів ваги зверху. Фермер Василь каже, птаха невибаглива. Тримати її в господарстві може кожен.
Я скажу так, 5 соток землі, це перше має бути. Має бути якийсь там свинарник, кутець чи як там якесь приміщення, 4 метри квадратних на одного. І, пожалуйста, до нас за консультацією ми все розкажемо. Вони ж менше їдять в 5 разів, як свиня, виростає 120 кілограм.
За скільки часу?
За рік часу, 10-14 місяців.
Вхід на ферму для туристів всього 25 гривень за дорослого і половина вартості за дитину. Тут можна не тільки побачити тварин, але й потішити їх смакотою, як правило, солениками. Та в їжі страуси невибагливі. Власник називає їх всепоглинаючими. Навіть рекомендують туристам бути обережними з особистими речами.
А страус всеядний, їсть все. Це все, може навіть мобільний телефон з'їсти, нічого йому не буде.
Да. А це вже там кольца, там різні обручальні, які хочеш, їдять без проблем, глотають.
Були, так у вас?
Були випадки, так. Да.
Що крали в туристів?
Да. Ручку з дверей проглотив, нема нічого. І страус унітаз подробив, кинув, і нічого йому нема. З'їли і все.
Що люблять? От, чим ви годуєте?
Ну, вони травоядні, основний корм – це трава, 95% можна навіть сказати. Але вони що люблять? Люблять соленики, <laughs> люблять всякі лакомства, навіть печенька, там, хліба. Ну, це зерно по-любому, це раціон їхній.
Окрім страусів, тут на фермі живуть ще з десяток не надто звичних для краю тварин. Ослиця дельфінія, кілька поні, породисті кози й екзотичні птахи. Всіх їх господарі радо показують туристам і розповідають історію життя кожного з них. Переконують, сюди на ферму перш за все приїжджають за гарним настроєм та емоціями.